Друзі, цікаве відео про РЕЗЕРВ+. Хто його писав, створив, хто давав кошти. Подивіться самі відповіді на запитання. Вам буде цікаво, що він собою являє і хто має доступ до цих даних.
Перше питання у мене таке. Коли, як обирали виконавця технічного завдання по розробці РЕЗЕРВ+?
Хочу доповісти, що для розробки не були залучені державні кошти, це кошти є донорськими і відповідно.
А чиї?
Зараз я дам слово і ми дамо цю інформацію. І відповідно ноль бюджетних коштів було витрачено на розробку застосунку.
Міністерство оборони не вибирало виконавця.
Представтесь, будь ласка.
Олексій Дорогань, директор БРД, радник заступниці міністра оборони з питань цифровізації на громадських засадах. Міністерство оборони не обрало виконавця, тому пряму відповідь на ваше питання дати неможливо, тільки непряму. Ви питаєте за кошти, яке джерело походження коштів, я правильно розумію? Джерело походження коштів – це благодійний фонд, фінансував цю розробку.
Що за благодійний фонд? Ну, послухайте, це питання, програма «Ключ доступу до бази даних всіх військовослужбовців України», фактично.
Це державна служба.
А що це за благодійний фонд?
Дивіться, ще раз, по-перше, я прошу без маніпуляцій, це не ключ до всієї бази військовозобов'язаних України, по-перше.
Дайте, будь ласка, інформацію про цей благодійний фонд. Які маніпуляції? Вибачте, будь ласка, це можливість внести зміни до цієї бази даних. Тобто доступ користувача до цієї бази даних, фактично.
Так, в чому питання?
Ну, в тому, що хто тоді розробляв це і хто профінансував. Це перше питання, дуже просте.
Розробляв компанія, яка є розробником цього застосунку. Ми зараз розгорнули цей додаток на інфраструктурі державного підприємства «Дія» з повним доступом до можливості адміністрування цього додатку з відповідними всіми посадовими обов'язками без жодних порушень.
Благодійним фондом, який профінансував цю розробку, є благодійний фонд розвитку обороноздатності України.
Так і називається.
Так, коректно назвати.
Так. А компанія яка?
<clears throat> Майнові права на програмне забезпечення, електронний кабінет військовозобов'язаних резервіста призовника «РЕЗЕРВ+» Міністерством оборони було отримано від громадської організації Офіс ефективного регулювання за договором про благодійну пожертву. Бірдіо – це організація, яка долучена до десятків говтех сервісів, і ми виступили організацією, яка допомогла забезпечити створення цього додатку. Зараз громадська Ну, дивіться, є виконавцем чого?
Хто виконавцем?
Немає договору за
Ну, хто коди писав елементарно?
Ну, дивіться, хто писав коди. Бірдіо є розробником також багатьох говтех сервісів. Ми уклали ряд договорів на виконання цього договору з різними організаціями.
Тобто ви можете надати дані, назви всіх компаній, які брали участь у розробці.
Ну,
Ну це як альфа і омега.
мені необхідно буде проаналізувати зміст цих договорів для того, щоб визначити, але думаю, що з цим, ну, ми спитаємо і надамо.
Питання наступне. Коли виконавці отримали те завдання?
Дивіться, немає договору між Міністерством оборони класичного з компанією-розробником, за яким би, не знаю, півроку тому пройшла би закупівля, в цій закупівлі був би технічне завдання, потім би півроку працював розробник.
Тобто, чекайте, тобто технічного завдання не було фактично?
Було, звичайно.
А коли воно було надано? От.
Ну, мені треба буде декілька хвилин.